Зараз буде Боже Слово, тому давайте налаштуємо наші серця на те, щоб ми почули те, що Господь бажав би сьогодні сказати до нашого серця. Попрошу нашу команду медіа висвітлити презентацію. Я назвав цю проповідь «Шукаю справжніх поклонників». Підпис «Бог». Ми поговоримо з вами про поклоніння Богові, про справжнє поклоніння Богові, що за цими словами має на увазі Господь, що для нього є справжнє поклоніння. Знаєте, брати і сестри, що як в нашому житті є нехватка в хороших кадрах, в хороших працівниках на певні напрямки і в роботі, так і у Бога нехватка в хороших поклонниках. Принаймні це говорить Боже Слово. І ми з вами це розглянемо. Так, я все пробую, щоб запустилася презентація, чекаю. Ага, є. І ось таке оголошення, мабуть, воно актуальне для кожного із нас. Господь говорить, я шукаю справжніх поклонників. Це дуже цінно. І ми з вами розглянемо історію Христа і Самарянки, подумаємо над тим, що відбулося там в той час і чому так само Господь сказав, що Він шукає справжніх поклонників. Ця історія почалася з того, що Христос прийшов до самарянського міста Сихар і зупинився там біля колодця або біля криниці, втомившись, і е, присів там, біля криниці Якова, написано. І е, в цей час підходить самарянка або жінка із Самарії, щоб набрати води, і Христос їй говорить, дай мені пити. Ми, я думаю, що, можливо, хтось знає, можливо, не знає історичний контекст цієї всієї події, історії, історичний бекграунд, що був конфлікт юдеїв та самарян. Вони не спілкувалися між собою. Чому саме? Тому що після того, як асирійці завоювали північне Ізраїльське царство у восьмому столітті до нашої ери, частина населення було депортовано з території звідти і заселено іншим народом. Пізнаєте? Похожа історія, похожа. Як в нашому житті відбувається в нас в нашій країні, як наші сусіди роблять або робили. І е, так як ці народи змішалися з ізраїльтянами, і вони залишилися на тому місці, то вони створили новий, нову самарянську таку націю, чи як це сказати, чи, ну, е, контингент самарян. Їх називали самаряни. І юдеї вважали їх нечистими через оце змішане з іншим народом, змішану історію. А ті говорили, ні, ми хороші, ми, ми такі самі. І між ними був конфлікт. І от ви знаєте, Христос говорить, дай мені напитись. І ця жінка здивована говорить, як ти в мене запитуєш? Тому що юдеї вважалися набагато вище, краще. І тут він запитує перший в неї про це. І починається розмова. І він говорить, якби ти знала, хто в тебе просить пити, ти би сама попросила в нього. Вона йому говорить, хіба ти більше батька нашого Якова, який нам дав цю криницю і так далі. А він говорить, якби ти взяла ту воду, яку я тобі дам, то ти би ніколи не прагнула пити. А навпаки, ця вода стала би в тобі джерелом води. І тоді вона говорить, так дай, тоді я хочу, щоб я от ніколи не прагнула пити. І він говорить, окей, позви чоловіка. Вона говорить, не маю чоловіка. А Ісус їй говорить, правду ти сказала, тому що ти мала п'ять, і той, кого ти маєш, тобі не чоловік. І вона була просто здивована, в шоці. Вона говорить, ти, мабуть, пророк. І одразу змінює абсолютно тему. І говорить, скажи, будь ласка, а от ми говоримо, треба Богові поклонятися ось тут, на цій горі. А ви, юдеї, говорите, що потрібно поклонятися там, в Єрусалимі. Де ж правда? Як? І от далі я читаю цей уривок, на основі якого ми побудуємо е, наші роздуми або візьмемо певні істини про справжніх поклонників. І Христос сказав їй, жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Шукаю справжніх поклонників. Бог. Бог шукає поклонників. І яке ж поклоніння цінує Бог? Давайте на основі цього уривку заглибимося в нього і подумаємо. І перше, що я хотів сказати, тому, кого знаєш. Справжнє поклоніння перед Богом, в дусі та правді – це поклоніння тому, кого знаєш. Або усвідомлення, ким є Бог і кому я поклоняюсь. Реальне усвідомлення, хто такий Бог, якому я поклоняюсь. Христос сказав, ви не знаєте, кому ви поклоняєтесь.
Знаєте, давайте задамо собі запитання, чи насправді ми усвідомлюємо, якому Богу ми служимо, якому Богу ми поклоняємося, чи це наша особиста історія, чи чиясь просто, чи ми вже знаємо Бога особисто, і чи в нас є цей внутрішній вогонь і порив для Його поклоніння. Знаєте, є різні фактори пізнання Бога. Є науковий фактор, який відкриває нам велич Бога через те, який Господь і що Він зробив. І Біблія торкається в своєму слові, Бог через, через своїх людей говорив і відкривав певні істини, до яких вчені аж пізніше прийшли. І це нам показує про те, який, наскільки великий Господь. Ну, навскидку, деякі приклади. Книга Еклезіаста, перший розділ, сьомий вірш, він говорить, усі потоки течуть до моря, та море не переповнюється до місця, звідки ріки витікають. Вони повертаються, щоб знову текти. Йде мова про процес кругообігу води, який був відкритий наукою багато пізніше. Він відображений в Писанні. Бог великий. Кількість зірок, наприклад, книга Єремії тридцять три двадцять два, написано, як неможливо злічити воїнство небесне і виміряти пісок морський, так я розмножу насіння Давида. Давно люди вважали, що зірок небагато, їх можна порахувати, там, ну, трішки далі там залетіти, і ми все порахуємо. Але їх незліченна кількість у нашій галактиці, їх сотні мільярдів, це пізніше вчені побачили. І це тільки в нашій галактиці. А далі так само наш Бог надзвичайний, і про це вже є дотик Божому Слові. Бог говорить нам. Книга Йова тридцять вісім шістнадцять написано, чи доходив ти аж до джерел моря? Тільки у двадцятому столітті вчені відкрили існування підводних гарячих джерел та гідроматеріальних вентиляцій на океанському дні. До того це вважалося неможливим. Тобто вчені тільки недавно, так, ну так сказати, да, відкрили це, але Біблія говорить про це вже давно-давно. І багато різних таких, знаєте, фактів в Біблії можна накопати, їх, їх багато. Фактор вчених таких, знаєте, фактор науковий. Наш Бог є надзвичайний, надзвичайний Бог. І ви знаєте, але й інший фактор. Коли ти поклоняєшся Богові і бачиш Його велич, це одне, але є особистий фактор дотику Бога до тебе особисто, до твого серця і твого життя, коли ти знаєш, Він торкнувся тебе, і в тебе є з ним особливі стосунки. І ось приклад, ми можемо розглянути життя Савла, який був фарисеєм, він гнав церкву.
І в один із днів Ісус зупинив його на дорогі, на дорозі, освітивши його таким світлом, що він втратив зір. І Сав, Савл задав запитання: хто ти, Господи? Ви знаєте, мені здається, це запитання ми повинні задавати все більше і більше для себе. Господи, хто ти такий? Це перше питання, на котре ми маємо отримати відповідь в нашому серці і розумі. Хто цей Господь, якому я поклоняюсь і якому я служу? Насправді вникнути, хто він і що він зробив для мене, що він зробив для мого життя. Бог себе називає Богом євреїв, тому що Авраам послідував за ним. І, від, і почалася велика нація єврейська. Бог їм дав багато обітниць. Але ви знаєте, коли Бог явився для Мойсея через горячий кущ, горящий кущ, і він йому говорив, що він прийшов визволити народ єврейський із рабства, то ви знаєте, Мойсей запитав, як мені сказати, ну, як ім'я твоє, як мені представитись, від кого я прийшов? То Господь сказав такі слова. Ось тут Боже Слово. І сказав Мойсей Богові: ось я прийду до синів Ізраїля і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. Вони запитають мене, яке його ім'я, що відповісти їм? І відповів Бог Мойсеєві: я той, хто є. Або ось це слово, яке ми часто чуємо в перекладі з оригіналу Яхве. Звичайно, там приголосні букви, і це слово Яхве звучить або Єгова, так як ми доєднали туди голосних, щоб вимовити це слово. Але в перекладі це слово означає, або термін означає сущий, той, хто був постійно, присутній. І знаєте, Бог не просто тут говорить, ось так себе розкриває. До речі, до цього Господь відкривався Аврааму під іншим кутом, скажімо, під іншим іменем. Він говорив Аврааму: я Ель-Шадай, Бог всемогутній, коли він йому являвся. Знаєте чому? Тому що Авраама не було дітей. І він йому говорив: я Ель-Шадай, Бог всемогутній, я тобі дам потомство. Вір і чекай. А тут Бог говорить: я є сущий або присутній. Мені дуже подобається ось цей, ця сторона перекладу цього слова «присутній». І Бог, якби, знаєте, через це ім'я доносить меседж до єврейського народу. Я присутній в вашій проблемі, щоб вивести вас із нею. Там Бог говорить: я знаю, як вам важко, я бачу, як ви плачете. Там написано, Бог говорить, крик єврейського народу дійшов до мене, і я прийшов, щоб визволити.
Розумієте, ось про що ми з вами говоримо. Коли ми поклоняємося Богові, чи насправді наш Бог, якому ми поклоняємося, Він є той Бог, який звільнив нас, вивів нас з рабства. Подумаємо про це, що для нас зробив Господь. Це питання важливо задавати, щоб наше поклоніння було тому, кого знаєш. Ось в чому суть. Не просто абстрактно, але тому, кого знаєш, щоб ми знали, хто такий Господь і що Він для нас зробив. Це і є та причина і мотивація пізнавати Бога далі. Деякі люди поклоняються Богові на основі чийогось досвіду. Для когось Господь залишається добрим дідусем на тучці. От він там такий сидить з бородкою десь, а я тут собі, а він там. Ну, все. Для когось Господь такий, знаєте, той, хто дивиться, поки я помилюсь. І тільки я помилився, він мене одразу карає. І люди живуть в страху і бояться. Як же замолити цього Бога, щоб він мене не карав? Як же його ублажити? Що ж йому дати, придбати, щось поставити, щоб він мене не чіпав? Це страх, це не той Бог, який себе являє для нас в Божому Слові. Тому, друзі, ось цей момент, який важливо усвідомлювати. Мої особисті стосунки з Богом, щоб отримати свій досвід того, ким насправді є Бог. Май особисті стосунки з Богом. Особистий час з Богом повинен у нас бути, щоб отримати той досвід, ким є насправді Господь. Подумаємо про це. Наша особиста кімната. Це питання нехай залишається тому, кого знаєш. Наступне. Не на горі і не в Єрусалимі. Христос сказав, не на горі, ні там, ні там. Суть, що це поклоніння глибоке внутрішнє в нашому серці. Амінь, скажемо? Амінь. Глибоке внутрішнє поклоніння не в Єрусалимі і не на горі цій. Глибоке внутрішнє поклоніння зосередження, зосереджене на Бозі, а не невирішенні своїх питань. Ви знаєте, коли ми поклоняємось Богові, е, знаходимося в церкві чи вдома молимося, лукавому це не подобається, звичайно. І він бажає нас збити з цього. І він бажає паралельно, щоб ми під час поклоніння якісь вирішили свої питання, якісь вирішили конфлікти. А там він мені сказав те, а я йому відповів те. А як я так міг йому, от оце в молитві ти оце вирішуєш якусь проблему. Оу, зупинись, ти поклоняєшся Богові. Ці думки атакують нас, щоб ми не були глибоко з Ним в молитві.
Фарисей, який прийшов в храм, ну, знаєте, наскільки лукавий от завуальовує. Він прийшов в храм, в храм, молиться, і в цій молитві він не молиться, а він порівнює себе з іншими. Він говорить: дякую тобі, Господи, що я ну, не такий, як він, а? Слава тобі, Господь. Як вроді, ну, ну, молитва, але це не була молитва поклоніння. Це було порівняння. Ай да я, слава тобі, Господи. Або, знаєте, іноді буває, от я, я не знаю, може це тільки в мене, от, наприклад, там робиш ремонт, да, ти молишся, і тут тобі кухня, фасади. Як зробити, що купити, де поїхати? Такі думки почали. Цього немає, коли ти не молився. І от вони починають приходити іменно під час молитви. Чому? Тому що лукавий знає, що коли ми поклоняємося Богу, Богові, в цей час відбувається щось особливе в нашому житті. Ми поєднуємося з Богом в одному дусі, і Бог починає змінювати наш, наше серце, наш характер, давати якісь важливі думки. І, звичайно, лукавому цікавіше набагато, щоб ми думали про кухню, чи про ремонт, чи про якісь інші моменти, ніж про Бога. Пам'ятаймо, Христос підкреслив, не тут, не в храмі, не важно де ти. Головне, що відбувається в твоєму серці, коли ти шукаєш Бога. Ось куди дивиться Господь. І ще одна важлива істина. Наша спрага і цінування Божою присутністю визначають, будемо ми байдужі чи гарячі в нашому поклонінні. Я чув історію одну, розповідав служитель, якого запросили в церкву на служіння, і от він знаходився <clears throat> під час прославлення в церкві і готувався до слова. І ось йому Господь показує видіння, як в залі ось ця сама церква, в якій він знаходиться, знаходиться вона, і деякі люди моляться, а деякі стоять байдуже і дивляться в стелю. Всі, хтось співає і навіть сльози течуть по очах, а хтось просто думає про своє, байдуже стоїть. І він побачив, як сатана в цей час заходить в зал, і ті люди, які не славили Бога, він вішає на вуста замок. І так, що після цього їм ще важче славити Бога. І Господь потім проговорив до нього і сказав: передай, будь ласка, цим людям, що як вони ображають мене, коли вони в моїй присутності знаходяться в стані байдужості, коли я присутній на цьому місці. Він вийшов, передав це церкві, потім вони замолилися так, що не могли закінчити молитву. Ви знаєте, друзі, ось оцей момент. Наша спрага і цінування Божою присутністю визначають, будемо ми байдужі чи гарячі. Чи ти цінуєш Богом насправді? Чи насправді для тебе цінний ось цей час молитви, коли ти на зібранні знаходишся? Подумай, подивись своє серце. Адже, друзі, знаєте, ну, Це боротьба. І лукавий буде атакувати нас і заважати. Просто головне нам навчитися, щоб наша спрага і цінування Божою присутністю відкидали ось цю всю, ну, мішуру, скажімо так, ці думки, які нас збивають, щоб ми були глибоко поєднані з Богом. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Глибоке, глибоке внутрішнє поклоніння – це стан серця, яке Бог бажає бачити. Не точково, але постійно. І книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірші, дуже добре змальовують цю картину серця, яке хоче бачити Господь. Господь говорить: і будете кликати до мене, і прийдете та будете молитися до мене, і я вас почую. І будете шукати мене, і знайдете, бо шукатимете мене всім вашим серцем. Помітьте, тут, знаєте, ну, підкреслено не точково, якось, знаєте, забіг, сказав щось, побіг. Прийшов, е, взмолився, побіг, але Бог говорить про постійний стан серця. Про те, що Бог цінує, щоб ми молилися, а не помолилися. Шукали, кликали. І Бог говорить, якщо так буде ось цей постійний стан серця, ви мене знайдете, я відповім. Ви будете в моїй присутності, іншими словами. Ось про що, я вірю, говорив Ісус, коли Він говорив не, не на горі, не в Єрусалимі, але в серці, глибоко в серці, в дусі. І третє, останнє, що хочу підкреслити, з готовністю до змін, поклоніння в дусі та правді, поклонників, яких шукає Господь, люди, які з готов, з готовністю до змін шукають Бога. Покірний стан серця. Знаєте, самарянка мала п'ять чоловіків, жила в громадянському шлюбі і при цьому дуже сильно переймалася, як же правильно славити Бога. У мене абсолютно немає осудження в серці цієї жінки, тому що вона, ну, не знала Христа. Вона там, ми знаємо далі цю історію, як вона щиро, щиро про Христа почала розповідати. Я вірю, що все добре, вона зрозуміла. Але Христос, знаєте, їй так натякнув. Виріши цю проблему в своєму житті. Ну, ти хочеш мене шукати, хочеш поклонятися, виріши ось цю проблему зі своїми чоловіками там. Іноді люди мають свої, назвемо так, незакриті питання з гріхом, але при тому ревнують при високій матерії. Не вирішивши ці питання, людина може завести себе у велику проблему, сама не розуміючи того. Не вирішивши питання внутрішні наші, якісь, які знають тільки ми і Господь, Ми можемо себе завести в велику проблему. І кілька прикладів цього. Перший приклад – це приклад Саула, царя Ізраїльського. Перша книга Самуїла з дев'ятого по тридцять перший розділи описує життя Саула. Початок його правління був потужний. Саул був обраний Богом як перший цар Ізраїля, смиренним, покірним. Далі в його житті почалися перші невдачі. Він захотів принести жертву замість священника, хоча в нього права не було це зробити. Через нетерпіння Саул приніс цю жертву, що було заборонено царю. Далі, коли була боротьба з амалікітянами, він зробив велику другу помилку, він залишив те, що Господь сказав знищити, амалікітян та їхнє майно. Він залишив царя Агага живим і взяв найкращу здобич. І після цього Господь сказав, що я відсунув тебе від царства. Це стало головною причиною його відкинення. І замість того, щоб покаятись, він почав розвивати події зовсім в іншому напрямку, іти не в ту сторону. Господь відкинув Саула, але, е, маючи свої серйозні внутрішні проблеми, він починає рухатись далі. Бог призначає Давида. І він починає переслідувати Давида, якого Господь обрав на його місце. Він витрачав більше зусиль на переслідування Давида, ніж на захист Ізраїлю від ворогів, друзі. Бог йому дав ресурс, дав царство, владу. Він витрачав купу зусиль, щоб зупинити Давида, щоб його е, щось там, ну, знищити навіть. Ми знаємо багато-багато історій. Хоча Господь використовував Давида, щоб допомагати Саулу. І трагічний кінець. На фінальній битві з филистимлянами Саул зазнав поразки. Він втратив синів і покінчив життя самогубством. Він кинувся на меч. І ось по життю Саула. Саул був обраний Богом як перший цар Ізраїля. Він почав добре, був смиренним і покірним, об'єднав Ізраїль і переміг амонітян. Але його непослух, гордість та заздрість привели до падіння і відкинення Бога, Богом. Він не вирішив цю проблему, він не почув і не зрозумів, хоча Господь йому говорив. І ще один приклад, приклад з Самсоном. Самсон, описано про це в книзі Суддів з тринадцятого по шістнадцятий розділи. Це такий, знаєте, яскравий приклад людини, <clears throat> яка мала Божий дар і покликання, але часто діяла всупереч Божій волі через свою недбалість до Божих наказів.
Обраний Богом від народження. Самсон був обраний Богом, він був назореєм. Ми знаємо, що е, ця, скажімо так, позиція, вона очікувала дотримання певних назорейських обітниць. Він е, не повинен був стригти волосся, там, не торкатися нечистого, багато всього було. І він боровся з филистимлянами, Самсон. І ви знаєте, він здійснив багато подвигів. Убив лева голими руками, спалив поля филистимлян, убив тисячі чоловіків ослячою щелепою. Багато-багато, але є одна, один момент. Ці дії були частиною Божого плану, але мотиви Самсона часто були особистими. Він на це не дивився як на свою місію. Він мстився. Він не розумів свою місію і ставився недбало до своєї сили, розпиляючи її. Наліво-направо витрачав. Як знаєте, ніби грався, жонглював з цим всім. І проблеми з гріхом у нього були. Самсон мав слабкість до жінок, що часто приводило його до гріха. Він одружився з филистимлянкою. Потім його зв'язок з Далілою став найяскравішим прикладом того, як пристрасть, вибачте, та загравання з Божими межами затьмарили його розум і віддалили від Божої слави. Символічне повернення до місії. В кінці життя, після втрати силу через зраду Даліли, Самсон зрозумів, що він помилився. І він помолився і сказав: Боже, дай мені все ж таки звершити те, для чого ти мене обрав. І ми знаємо, що Господь його благословив тому, він, ось тут якраз ілюстрація, він зрушив в храмі колони, де було дуже багато филистимлян, і загинуло багато людей. Таким чином відбулася така певна частина його місії, яку Бог очікував від нього. І от Самсон, такий коротенький тезовий висновок. Самсон був теж обраний Богом. Він боровся з филистимлянами, виконуючи своє покликання, але через недбалість до Божих наказів він не зміг повністю виконати свою місію. Розумієте? Тому ось цей фактор залишається. Ми можемо мати велику місію, покликання, бачити, де Бог бажає нас вживати, але є інша сторона. Якщо Господь промовляє, важливо почути і зрозуміти, і вміти, як ми називаємо, включити задню передачу і здати назад, якщо Господь говорить «зупинися і здай назад», ти йдеш не в тому напрямку. І знов-таки, повертаючись до того самого Савла, це дуже яскравий приклад, як він прийшов до Бога, як він змінив напрямок свого життя. Ви знаєте, Біблія говорить, сам Павло вже після того, як він прийшов до Бога, він був Савлом, став Павлом, він говорить, що я був ревнитель по Богові.
Бог бачив його серце, що він любить Бога. І, рухаючись не в тому напрямку, Христос зупиняє Савла. І перше запитання, яке він задав, ми його з вами розглядали. Він запитав, хто ти, Господи? Він йому відповів, я Христос, якого ти гониш. І друге запитання, яке він запитав, Господи, що ти хочеш, щоб я робив? Іншими словами, він був готовий, знаєте, зупинитися, переглянути своє життя і здати назад, і змінити напрямок. І це дуже яскрава історія, тому що для нього це означало не просто відмовитись від гріха, це зміна всього оточення, де він був, всього статусу, який він так гордився. Розумієте? Повністю заради того, щоб йти за Богом, він перекреслив минуле життя і пішов за Богом. Це дуже яскравий приклад того, ось цього, знаєте, справжнього поклоніння Богові, коли він нам вказує на те, що не так, щоб ми були готові, щоб в нашому духовному автомобілі працювала задня передача. Ми могли її включити, здати назад і поїхати далі, як Господь нас направляє. Ми будемо молитися, брати і сестри, за те, щоб Господь допоміг нам бути тими поклонниками, яких Він шукає. Амінь. Будемо за це молитись. Висновок. Просто під, е, такі зроблю, е, разом докупи зберу ті тези, які ми з вами розглядали, або ті істини. Яке саме поклоніння цінує Господь? Перше, тому, кого знаєш, кого знаєш особисто. Усвідомлення, ким є для тебе Господь і кому ти поклоняєшся. Не по чиїхось розказах, розповідях, а ти знаєш, хто такий Господь. І ти цим надихаєшся, і це рухає тебе. Наступне, не на горі і не в Єрусалимі. Глибоке внутрішнє, не місце визначає, наскільки, ну, духовний я чи не духовний, але стан мого серця. І, звичайно, що з готовністю до змін. Покірний стан серця, щоб ми почули, що нам говорить Господь, і змогли змінитися, змогли поправити ті моменти, на які нам Господь вказує. Давайте помолимося, брати і сестри.